Сьогодні я вам покажу, як правильно завантажити своє календарно-тематичне планування в систему «Єдина школа». Для початку ви повинні, наприклад, зайти в меню, журнал вчителя, обрати предмет, скажімо, алгебра, нехай це буде восьмий клас. Далі зміст уроків, створити тему, завантаження і далі скачати шаблон. Скачавши шаблон, ви можете потім, відповідно, відкрити його, показую як, і заповнити вручну. В цьому шаблоні зверніть увагу, що у вас іде нумерація семестру, перший семестр, нумерація тем, перша, друга і так далі, потім назва теми, номер теми уроку, назва теми уроку і можете ще за бажанням додатково прописати собі наперед шаблон домашнього завдання, а можете залишити це місце пустим. Звертаю вашу увагу, що коли ви заповнюєте назви теми уроку, робіть так, щоб вони у вас не повторювалися, інакше система просто прибере повторення. Для цього, наприклад, ви можете використовувати однакові назви уроку, але нумеруйте їх. Ну, скажімо так, тотожні перетворення раціональних виразів один, тотожні перетворення раціональних виразів два і так далі. Далі, як правильно завантажити цей файл. Так, спочатку нам потрібно зайти в систему «Єдина школа». Знову ж таки, пройти все точно так само. Це журнал вчителя, предмет, клас, зміст уроків. Створити тему, потім завантаження, перший семестр. Обираємо в себе на комп'ютері місце, де розташований цей файл. Наприклад, це у мене буде восьмий А алгебра. Відкриваю. І все успішно завантажено. Зверніть увагу назви теми, уроки, домашнє завдання поки що пусте. Це можна буде проставити, наприклад, з телефону дуже зручно. Далі не забувайте, що адміністратор буде поступово додавати дати, які ви маєте присвоювати до уроків. Тобто ви маєте частково обирати ось тут дату, яку вам потрібно вставити до відповідного уроку. Ось так проставляємо. Якщо поставили випадково не ту дату, звичайно, що можна її ось так видалити, підтвердити і заново поставити ту, яку потрібно. Так, ми прив'язали дати до нашого календарного планування. Далі можемо вийти в меню. І бачимо, що ось в цьому вашому розкладі починає з'являтися тема уроку. Всім дякую за увагу.